За 2 роки у Сумах мають звести новий лікувальний корпус обласного онкодиспансеру та закупити для нього обладнання. У липні можлива ціна питання озвучувалася в межах 200 мільйонів. Сьогодні, за словами голови облради Віктора Федорченка, це може бути вдвічі більша сума. Частину грошей збирають через благодійний фонд і чекають на фінансування з Державного фонду регіонального розвитку. Сьогодні журналістам показали, що зробили на території лікарні за півроку.
Зараз тут пустка. За два наступні роки мають побудувати новий корпус. Розпочали роботи з демонтажу п'яти старих будівель навесні цього року.
Одна будівля це колишня хіміотерапія онкодиспансера, вона аварійна стояла 8 років. Нею неможливо було користуватися. Інша будівля, яка була, це дерматологічний диспансер, стаціонар. Він її вже залишив і користуватися вже її перестав. Тобто ніхто там не лікувався, вона теж була аварійна. Інша будівля, яка була, теж була в аварійному стані. Тобто ні одна з цих будівель пацієнтів там не було.
Із старих будівель лишили колишнє нефрологічне відділення, бо це архітектурна пам'ятка. Там змінили комунікації, встановили батареї, зараз ведуть внутрішні роботи та перекривають покрівлю. Після ремонту тут буде сидіти адміністрація. Реставрують будівлю за благодійні внески, які збирає фонд здоров'я Сумщини. Утворили його, розповіла його директорка, півроку тому.
Нам вдалося на сьогодні за ці півроку зібрати чуть більше 8 мільйонів гривень. Багато це чи мало? Для тих наших планів, які ми хочемо збудувати, і ви чули сьогодні суми про десятки, сотні мільйонів, то 8 мільйонів – це мало. Але це дало змогу розпочати. На сьогоднішній день заключено 19 договорів фондом. Це і на виготовлення проєктної документації, це і демонтаж того обладнання спеціального, яке було зроблено, це і на придбання матеріалів, це на якісь реконструкції часткові. Ці кошти вже пішли. Ми витратили вже по договорам 6 мільйонів гривень.
Також розраховують, каже голова обласної ради, на гроші з Державного фонду регіонального розвитку. Для повної реконструкції онкодиспансеру та облаштування його обладнанням потрібно 400 мільйонів гривень.
Мы до 15 грудня делаем проект. Ця проектна документація, сделать ее по всім європейським стандартам, стоит 140 миллионов. Практично нам надо собрать примерно на вот эти первый этап Примерно 40 мільйонів. Да? А все будівництво, то, що я вам сказав, буде от по счету з этим високочастотними, низькочастотними ускорителями, примерно 400 мільйонів.
Це з корпусом, з цим знову.
Це з корпусом, за всім, да.
Да.
За словами Володимира Шевченка, нині в області живе майже 38 тисяч онкохворих, з яких 2 тисячі додалися з початку року. Будівництво нового п'ятиповерхового корпусу на 5 відділень планують розпочати наступного року і завершити його до 2023-го. Юлія Ніколаєва, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
До 10 грудня обласний онкодиспансер чекає на поставку лінійного прискорювача, вартість якого 60 мільйонів гривень. Заклад придбав його за власні гроші, розказав директор диспансеру. Лінійний прискорювач американського виробництва має поставити київська фірма.